У реєстраційної служби побільшало роботи. Відтепер тут ще й взялися за реєстрацію юридичних, фізичних осіб-підприємців та легалізацію об'єднань громадян. Про це повідомив начальник реєстраційної служби міського управління юстиції Андрій Пітеляк. За його словами, раніше цим займалися комунальні підприємства або органи місцевого самоврядування, що не дозволяло в комплексі гарантувати громадянам дані права, а також мати одну відповідальну особу.
Перелік документів для здійснення тої чи іншої реєстраційної дії, він визначений за законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Крім того, в даному відділі розміщені інформаційні стенди, на яких і у працівників даного відділу ви можете отримати повний перелік документів, які необхідно для здійснення тої чи іншої дії. Також перелік документів розміщений на сайті Головного управління юстиції в Івано-Франківській області. Там також розміщені певні інформаційні та технологічні картки.
Задля зручності та уникнення черг реєстраційна служба надає можливість електронного запису на прийом.
У відділі державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та в відділі державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, легалізації об'єднань громадян встановлені веб-камери. А за допомогою даних веб-камер можна на сайті Державної реєстраційної служби спостерігати безпосередньо за роботою державних реєстраторів, а також за кількістю тих відвідувачів, які приходять для отримання тих чи інших послуг.
Останнім часом департамент приймає в середньому понад дві сотні відвідувачів щодня.